Доброго дня! Це село Миколаївка, Решетилівський район, Полтавська область. І зараз ми розповімо вам про те, чим займається наша молодь. Ми знаходимося з вами у спортивній кімнаті, де щодня проводяться тренування зі стріт-воркаут. Максим, розкажи нам про те, чим ви займаєтесь, з чого все почалося і які ваші плани на майбутнє.
Всім привіт! Мене звати Максим. Я інструктор зі спорту та тренер зі стріт-воркауту на Решетилівщині. Займаємось ми 3 роки. Почалося все у мене на майданчику, де ми вп'ятьох тренувалися і влітку, і взимку. Ще здавна в миколаївських дітей була мрія – власний спортзал, де молодь могла б проводити свій вільний час з користю. В минулому році спільними силами ми відновили спортивну кімнату практично з руїн, і тепер у нас є змога займатися у приміщенні, збудованому власними зусиллями. За ці 2 роки ми провели безліч спортивних заходів, таких як показові виступи, майстер-класи, змагання і так далі. Зараз на Решетилівщині стріт-воркаутом займається більше 100 чоловік. Серед них і малі, і дорослі, хлопці і дівчата. З початку 2016 року до нашого руху приєдналося близько 30 охочих займатися воркаутом. Наші миколаївські спортсмени є переможцями і призерами на районних і обласних змаганнях, ведуть активну участь у пропаганді здорового способу життя і розвитку як фізичного, так і розумового. Тренування з меншими і старшими проводяться окремо. Діти займаються 1 годину, а дорослі 2. Після тренувань у спортзалі 2 рази на тиждень ми робимо пробіжку для розвитку дихальної системи. Крім того, проводимо заохочувальні конкурси і змагання з призами, де кожен учасник отримує грамоти, медалі і різні подарунки. В майбутньому ми плануємо продовжувати показові виступи, флешмоби, майстер-класи та різні спортивні акції. Також плануємо розширюватися, так як наша спортивна кімната вже не може вмістити всіх охочих займатися стріт-воркаутом.
Незважаючи на те, що у Миколаївському спортзалі відсутнє опалення та світло, хлопці продовжують займатися воркаутом. Вони впевнено долають тимчасові труднощі, беруть участь та перемагають у різних конкурсах, власними зусиллями знаходять спонсорську підтримку. Зараз вони захопилися бажанням взяти участь у проєкті «Посилка успіху». Їм дуже важлива допомога небайдужих людей. Дякуємо за увагу.